Приїхала я з міста, дивіться, що купила для цих непотребів. Ну, будемо, а ну тут, де я мила. Ну, не видно, я знаю, але лучше положу. Оце така клеєва пастка. Тут інструкцію я почитаю. Кидаю. Дивіться, отаке купила. І отаке о. Ну, не дай Бог не поможе. О, бачите. Тож воно типа з магазина «Епіцентр» вже ж повинно бути добре. І це брос, це ж я знаю. Ну, побачимо, буду зараз читати інструкцію. Оце таку гадость оділа рукавиці. В магазині пішла, кажу. В магазині пішла, кажу: «Дівчатки, дайте мені торбу, щоб оце в руки не брати». Зараз їм тут поприсипаю причастя, щоб вони не мали права мені чіпати інжирчики. От як корінчики гарно. Гляньте. Тішуся, як дитя мале. Добренько. Буду я зараз працювати з тими непотребами. Ну, побачила, що є. А на що вони мені тут?